Дитячі садки міста вже готові відчинити свої двері для маленьких дніпрян. Серед них і заклад дошкільної освіти номер дев'яносто два. Заняття тут призупинили з початком повномасштабного вторгнення. Нині ж освітній процес дозволили відновити за умови наявності облаштованих та перевірених Де Ес Ен Ес найпростіших укриттів. Відповідне рішення ухвалила міська рада. Групи у цьому закладі повністю підготовлені до навчального процесу. Також облаштоване укриття. Наразі воно чекає перевірки представниками Де Ес Ен Ес, аби під час повітряних тривог діти гарантовано перебували у безпеці.
Доволі довгий час без них, але дуже стараємося створити всі безпечні умови для того, щоб наші дітки могли перебувати і проводити навчально-виховний і розважальний процес. Сумували і сумуємо, і дуже-дуже ждемо їх до нас у гості.
Перебування дітлахів у садках буде короткотривалим – чотири години на добу. Кількість дітей у групі зменшили до п'ятнадцяти. Завдяки цьому зростає можливість індивідуального підходу і розвитку кожної дитини.
В цьому садочку е, такого віку діток, скажімо, без раннього, а середнього і старшого дошкільного віку у нас шість груп, ну, умовно, дев'яносто діток зможуть вийти.
Навчально-виховний комплекс номер сто три вже пройшов всі етапи перевірки та офіційно відновив навчальний процес. Дітки на свіжому повітрі знайомляться з черговою по місту та грають у бульбашку. Катерина, мати дитини, яка вперше пішла у садок, розповідає, що дуже задоволена тим, що дитина буде проводити час серед однолітків.
Ми задоволені безмежно. Вихователі чудові, садочок чудовий, все для них зроблено, у них чудовий майданчик. Я щаслива.
Укриття у школі повністю облаштоване та перевірене представниками Де Ес Ен Ес. Тут є обігрівачі, вогнегасники, дитячі розважальні зони, запас питної води.
Дітки задоволені, батьки приходять зараз, забирають діток. Погода прекрасна, тому діткам організовано і прогулянки на свіжому повітрі. Тому, ну, наразі все добре.
Освітні заклади Дніпра відновлюють навчальний процес. Загалом у місті працює вісім закладів дошкільної освіти з короткотривалим терміном навчання.